Сошник, який вже пройшов випробування, і в багатьох випадках люди беруть його для переобладнання наших сівалок серії NIKA. Сормайтова наплавка на цьому анкері. Також посилено притискне зусилля самого сошника. Є ще додаткова опція – це встановлення очисника ряду. Доброго дня! Сьогодні 17 липня 2024 рік. Спекотне літо дістає нас трошки, але як би не було, а треба готуватися до посівного сезону. Я говорю про посівний сезон ріпаку. Через місяць почнуться посіви ріпаку. І дуже багато ставок ставиться в цьому році на посів ріпаку, тому що така культура, яка дає прибуток господарствам. Що ми хочемо сьогодні запрезентувати? Сошник, який вже пройшов випробування, і в багатьох випадках люди беруть його для переобладнання наших сівалок серії NIKA, в господарства беруть. От саме одним із інструментів, зробленим на запити аграріїв, був анкерний сошник для нашої сівалки. Що в ньому головне? Це стандартне кріплення на наш брус сівалки 60 на 60, але він, звісно, вже зміцнений, тому що анкерний сошник несе більше навантаження, тому тут стоїть дві скоби замість однієї, якої кріпиться в стандартній комплектації дисковий сошник. Далі в нас йде кронштейн, в який встановлено гряділь, але вже гряділь зовсім іншого штибу. Тобто на цьому гряділі у нас є кріплення під анкерний сам сошник. Ви бачите, яке виконання цього сошника. Тобто є анкер, є сормайтова наплавка на цьому анкері і є трубопроводи для висипання самого насіння. Стандартні підводи ви користуєтеся сівалкою звичайною, сюди буде потрапляти або з основного висіваючого апарата, або з дрібнонасіннєвого апарата саме насіння, і воно буде висіватися на цю глибину. Що в цьому сошнику також посилено? Також посилено притискне зусилля самого сошника. Тобто, коли ми на стандартні ніки для посіву по мінітілу користуємося двома пружинами, в даному випадку, щоб стабілізувати роботу самого сошника, ми користуємося трьома пружинами для того, щоб стабілізувати притискне зусилля самого сошника до ґрунту. Як ми знаємо, в рапсі це головне витримувати глибину заробки насіння.
Тому для цієї стабілізації у нас і існує ці три пружини. Ми можемо застабілізувати сошник, що він буде з невеликими коливаннями витримувати задану глибину посіву цього насіння. Також посилена в цьому випадку не тільки механізм стабілізації, механізм кріплення, дуже з хорошої сталі виконана стійка, але і колесо саме притискне. Тому що коли ріпак сіється на невелику глибину, потрібно забезпечити контакт насіння з ґрунтом, щоб волога могла окутати саму насінину і воно почало проростати. Тому тут ми використовуємо колесо з ребордою, яке більш якісно вжимає самий ґрунт в посівне ложе, куди закладене в нас саме насіння. Що ще цікавого на цьому сошнику? На цьому сошнику у нас є ще цікавий це механізм очистки ряду. Це також як додаткова опція до нашої сівалки може комплектуватися. Чим добре? Якщо ви сієте по пожнивним решткам, сошник у вас завдяки великому зусиллю може продавлювати на потрібну вам глибину ґрунт, але йому інколи можуть заважати пожнивні рештки, які лежать. Сюди може забиватись солома на сошник. Ви самі знаєте, ефект граблів в анкерному сошнику ніхто не відміняв. Тому є ще додаткова опція – це встановлення очисника ряду. Очисник ряду, який у нас пройшов досить таки інтенсивні випробування на агрегаті Геркулес, стриптільному агрегаті. По цьому ж принципу у нас зроблений і очисник ряду на сівалку NIKA. Він підпружинений, ви можете змінювати зусилля завдяки перестановці положень пружини. І ви його можете фіксувати транспортне положення. Коли він не потрібен, ви його можете просто вгору підняти і зафіксувати. Головне в цьому очиснику ряду те, що він розчищає під невеликим кутом саму полосу посіву. Один диск, тобто задній диск, знаходиться в тіні переднього, тобто диски перекривають один одного, завдяки чому у нас залишається доволі таки чиста, якісна полоса для проходження анкерного сошника. Дуже багато вже виробників переобладнували свої сівалки, але переобладнували всі на різні міжряддя. Чому різні міжряддя використовують з цими сошниками? Тому що це залежить від покрову самого поля. Якщо у вас поле оброблене по традиційній технології, тобто оранка, культивація, і у вас зверху немає пожнивних решток, ви можете ці сошники розставити із стандартною розстановкою сівалки NIKA. Але це не завжди вдається зробити, тому що це поля, які вийшли щойно з жнив, як правило, на них багато пожнивних решток, тому розстановку люди починають із 30 І збільшують їх до 45 см, в залежності від того, яка кількість пожнивних решток у вас проходитиме між робочими анкерами цього агрегату. І бажано ще люди беруть або длінні, або коротку версію цього анкерного сошника. Виставляють всі в один ряд, тоді краще проходження пожнивних решток і якісніше проводиться посів, тому що ви сієте, грубо кажучи, в одну лінію. В цілому баланс по вазі сівалки, вона виглядає збалансовано, тому що маси завдяки встановленню цих сошників і цих очисників ряду ми значно не наростили. Якщо у вас на сівалці додавалось всього лише 100 кг, то це компенсується наявністю в бункері там насіння. А коли ви сієте рапс, ви сієте досить таки малими нормами, і вага вона скомпенсовує одне і інше. Ви можете засипати в бункера там два мішки ріпаку і сіяти його 2 дні. Судячи по тому, що ви 3 кілограми на гектар в середньому висівається його. Так що в цьому питань немає, і сівалка у вас буде працювати, як і працювала до цього, збалансовано і якісно. Тому обирайте для себе міжряддя, звертайтеся на завод-виробник. Завод-виробник здатен забезпечити вашу сівалку новим способом висіву. Хочете сіяти дисковим, ви можете сіяти дисковим. Хочете сіяти анкерним сошником, будь ласка, звертайтесь на завод. Є анкерні сошники, які ми окремо можемо укомплектувати вашу сівалку.